За потреби в них нададуть всю необхідну допомогу харків'янам у разі екстрених випадків, особливо зараз, у зимовий період. У Харкові при закладах освіти працюють пункти незламності. У кожному районі вони у повній бойовій готовності. Ось один із закладів освіти Новобаварського району.
Коли траплялися блекаути, то наш пункт незламності приходили люди десь близько 200-300 осіб. Люди отримували тут теплі речі, отримували чай, каву, могли зарядити свої телефони. Пункт незламності оснащений всім необхідним. В пункті незламності є два генератори, дві буржуйки. Також є як сидячі місця, так і місця для людей, які не можуть довго сидіти, це лежачі, розкладушки. Також є дитячий куточок, де діти можуть розважатися, попити чаю з печивом. Обов'язково є гаряча вода, сухпайки. Коли виключають світло, то обов'язково підключаються генератори. В пункті незламності є штат людей, який постійно працює, коли блекаут. Особливостями нашого закладу є те, що у нас, крім пункту незламності, є укриття, яке може вміщувати 300 осіб. І також у нас уже майже рік працює пункт харчування. Щоденно десь близько 1000 людей отримують гарячі обіди.
А це вже інший навчальний заклад Новобаварського району. Пункт незламності, що працює тут, вже не раз допомагав місцевим мешканцям під час повного знеструмлення електромережі.
Пункт незламності на базі нашого закладу освіти працює вже другий рік. Ми вже маємо досвід роботи, тому що під час минулих блекаутів наш пункт прийняв майже 70 відвідувачів.
Пункт незламності забезпечений всім необхідним для комфортного перебування містян. Тут люди можуть зігрітись гарячим чаєм, а за потреби є запас продуктів харчування. Також є можливість зарядити телефони та скористатись інтернетом. Працівники та чергові пункту пройшли інструктажі, як діяти на випадок повітряної тривоги та вимкнення електроживлення. В пункті працюють комендант, робітник з обслуговування генераторів та опалювальної печі. В нас є дві опалювальні печі із достатнім запасом дров. На випадок відключення електроживлення пункт забезпечений генераторами, є необхідний запас питної води. Для комфортного перебування пункт облаштований місцями для сидіння та ліжками для тривалого перебування. Працює медична сестра, яка в разі необхідності може надати першу медичну допомогу. Також люди можуть отримати психологічну допомогу. Для жінок та дітей облаштований куточок, де вони мають змогу скористатись засобами гігієни, а також наявний куточок для гри та відпочинку. Тож пункт незламності забезпечений всім необхідним на випадок екстрених ситуацій. Але ми сподіваємось, що в нашому місті буде все тихо і спокійно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.